Привіт і слава Україні. Отже, друзі, нещодавно в ефірі, в стрімі з Альоною Курбановою, ми обговорювали дуже багато цікавих тем, і одна з них, яким чином зелена команда готується вже до виборів, попри те, що ми ще гасимось в окопах. Також ця тема стосується намаганням Поделіка за допомогою ручних ЗМІ, скажімо так, чи блогерів дискредитувати залужного. Ну і звичайно, ми не обійшли тему, скажімо так, юзання нас військових. Для політичних цілей різними політиками, тому ця я думаю, це вам буде цікаво і, будь ласка, дивіться. А тим часом маєте можливість підписатися на мій ютуб канал, зробити репост, поставити вподобайку і коментар. Ви це зробите на протязі відео, а тиснувши кнопочку Тую спонсорство або перейшовши за посиланням Paypal чи через Монобанк, допомогти нашому ютуб каналу. Друзі, дивіться, аналізуйте і перепощуйте, Звичайно, це буде саме найкраще. Будь ласка. Пане Ігорі, я просто хотіла вас уточнити, якраз не відходячи зовсім від Бахмуту, ви справді розповідаєте унікальні речі про те, як там відбуваються бої. Це важливо теж знати нашим глядачам, да, розуміти ціну е, утримання цих позицій. Але ми чули, що зараз відбувається, ну, по-перше, ротація е, одних військових відпускають, наскільки це можливо, та перепочити і заводять інших. При тому відбувається посилення. І у той же час, на минулому тижні, ми побачили, як додому відправляється підрозділ птахів Мадяра. Тобто то Мадяр і аеророзвідка до побачення, і звідти ж забирають Юрія Луценка. Не те, що без Луценка посиплеться фронт. Я впевнена, що йому на зміну або приходить хтось інший, або ну я не знаю. Але якщо ви кажете, що вам треба посилення, і я знаю і Мадяра і о, Луценка, ну мені здається, що вони непогано вмотивовані. Вони знають, навіщо вони там і. І їх відкликають. Чи тут є пояснення логіки при тому, що там не пролунало, що вони якраз підпадають під цю е, ротацію, да, що їх відправляють на відпочинок? Ні, просто кажуть, все, ми більше там е, ви там не потрібні більше. Давайте так. Мухи до мух, котлети до котлет. Якщо ми говоримо про підрозділ Мадян, в армії все робиться за наказом. Є наказ на вихід, підрозділ Мадяра пішов на вихід. Можливо, вони для того, щоб не наражати бійців на небезпеку, вивели цілий підрозділ, а зверху повісили пташку у вигляді якогось там умовного там, стратегічного рівня безпілотника, якого одного достатньо, для того, щоб коригувати і, і спостерігати. Ну, можливо, я ще раз кажу, я ж не знаю. Тому вививши одних... Якщо вони замінили це і артилерія не не стала сліпою, то в принципі тут я проблеми не побачу. Частково тут може бути замішана політична складова, тому що що відбулось? Мадяр перед тим зробив ну, такий гнівний відосік. Я вважаю, він це правильно зробив, показав бориг торговлю на крові, і справжніх барих, да? навіть не бариха мародерів, це коли безпілотники, які він сам може купити за кордоном, замовити за 150 тисяч гривень. Ну умовна ціна зараз додаються на сайтах за 320 тисяч, там 300 тисяч гривень. Тобто він показав на весь світ торгівлю на крові на нашій солдатській крові. Отут же, саме на солдатській крові, тому що безпілотники це очі. Він на весь світ показав, що Резніков, який називав це свадібними безпілотниками. Олень, ну це я це він, це я так сказав. Так різні Олень. Якщо він досі не поняв, що безпілотники мав які виручають піхоту на передовій, то він Олень, бо замінити їх ще поки я не бачив, щоб чимось замінили. Я не знаю інших очей для рівня командир взвода, для рівня командир роти, для рівня командир батальйона. Ну нема таких очей в мене. Ну я не знаю. Можливо, вже десь з'явились. Чому я ж не знаю? Тому помадяру це він показав. Перший момент і другий момент, крім ціни, він показав, що як є така необхідність в птахах, він оголосив збір. Якщо не помиляюсь, за 28 годин зібрали 15 мільйонів. Він зібрав більше, ніж пропрезидентська, скажімо, так, структура Юнайте 24, чи як її там звати. Ну, імені, там правлячої політики, політику України. Розумієте? Тобто він показав, що за 28 годин йому така довіра, і така довіра. Дуже сильно додає якогось рейтингу. А ми ж знаємо, Мадян ж не політик. Він просто каже: Мені не треба політик, я, я хочу нищити росіян. Но Офіс для цього бачить загрозу. Ймовірно, це було використано, а ймовірно, ні. Я не можу тут судити. Є наказ переміститись, перемістилися. А от полосенку це чиста політика. Причому цю політику втягнули залужного, якого зараз. Дотичні до Офісу президента України, дотичні до Подоляка, полезні блогери, і як я кажу, полезні ідіоти, яких е дуже багато хороших русських починали почали мучити. Пояснюю, значить, Луценко Юрій Віталійович, боєць там підрозділу якогось там енного підрозділу, для того, щоб з тероборони перевести в інший род військ ЗСУ у сухопутні війська. Офіцера це можна зробити за наказом головнокомандувача. Ну бо це офіцер, його можна з тероборони перевести в сухопутку, чи там можливо там в космонавти, наприклад, чи в моряки. за наказом залужного. Це юридична процедура. Так є, бо якщо в межах е тероборони з одного бригади в іншу бригаду, це може зробити е танцюра. А якщо між родами військ, то це може зробити залужний. Ну тут нічого поганого тут криміналу нема. За наказом залужного капітану Луценко доручено очолити взвод безпілотників і поїхати в інший підрозділ в сухопутні війська, наскільки я зрозумів. Я ж можу там, я ж не вивчав там, номер військової частини, бо там по номеру можна оприділити, це сухопутка чи це ТРО. Ну, наприклад, наскільки я зрозумів, з ТРО перевели в Сухопутку. Дали посаду, офіцерська посада, він офіцер. Ну, логічно, логічно. Тобто ми ж тут зараз ну, не про кар'єрний ріс Юрія Віталійовича, який каже, О, на, на, на шостому десятку кар'єра пішла вгору. А я говорю зараз чисто, логічно, з точки зору військової служби. І тут, це ж ви розумієте, це ж він, це ж буде Луценко. Знаєте, маємо птахи Мадяра, будемо мати ще цілий взвод безпілотників птахи Луценка. Це ж може знову бути якийсь піар. Для них це загроза. І отут я вже не поняв. Як знову ж таки, за наказом, Луценка тепер з сухопутки теоретично переводять назад в підрозділ ТРО. Е, знову ж таки, е, офіцера зняти з посади, ну, то треба хоча б за щось зняти з посади, за якийсь проступок, щось погане зробив. А він ще ж не спів, бо він ще ж навіть логічно, то він ще не спів посаду прийняти. Він ж там пару днів почистився. Розумієте, це чиста політика. Чого в цій політиці зіграли залужного? Тому що саме наказом главкома можна це зробити, це не може зробити наказом своїм там комбрих, там чи так далі. Тобто, це чиста політика. І вони в цю грязну брудну гру вмазали. Я вважаю, вмазали генерала залужного при всій повазі до нього. Розумієте? І що відбувається далі? Далі я сьогодні відкриваю Ютуб політеку. Я я чесно, я мушу це сказати, тому що мене це ну, мене не то, що це я не матюкаюся, Альона. Я пам'ятаю, ви мене попереджали, як то кажуть, китайське попередження. Так, караємо гривнею. Латиніна, є така в нас? Є. Якщо а -а -а. дозволить, я включу там 12 секунд текста. Ну, по щоб а -а -а. просто я зараз звук додавлю, включу на гучний мовець. Наметилась некоторая колаборація між Залужним і Герасимом, против общего врага, який розову При этом ще не зовсім понятно, хто кого окружает. Он симулирует. Ви почули? Ну, ну це ж ми... вона, пане Ігорю, вона мені не подобається я там мільйон двісті інших прикладів вам наведу її дивних слів, але ж це, це... зараз не про те, Ще раз кажу, ні. Наметилась некрая колаборація генерала Залужного і генерала російського Герасимова в борьбе проти Пригожина. Це не гра слів. Це, знаєте, тонко ми можемо з вами тут розговорювати на ці теми. А я закликаю пана Малюка звернути на це увагу. Він хлопець Житомирський, зацінтий, дасть Бог не Баканова рад... це, равня. Тому. Всі ситуації, слухайте, ну якщо вже так макають через ЗМІ залужного. А ми ж пам'ятаємо про так звані нібито намагання зняти залужного, не зняти залуну, пам'ятаємо ці, ці куларні, двіжняки пам'ятаємо. Тобто сьогодні так підло звинуватити нібито тобто заголовок, залужний колаборація Герасимов проти Пригожина. Це на яку голову насунути? На які яку суву на глобус ще треба їм натянути? І це хтось монтує, це хтось на Ютуб заливає на Ютуб політеки і робить специфічний заголовок. Тобто їм треба хайп мочканути бойового генерала. Їм може потім, знаєте, як воно відригнутися це все від нас від військових, тому що офіс вже ж розуміє, що залужного так просто вже ж ніхто ж не, ну, не віддасть. Військові ж мають довіру до нього. Ми довіряємо йому. розумієте? Ми його накази криво, як то кажу, раком боком. Але ми їх виконуємо, бо ми маємо тяму, що ми йому довіряємо. Що, раз він сказав, що всі йдуть на север, значить, всі йдуть на север. Тобто, от до чого мова ведеться, і маючи такий колосальний кредит, вотум довіри від військових, від волонтерів, від українського народу, від західних партнерів, це вам вибачте. Це не льоша Резніков з яйцями по 17 гривень. Це залужний, це генерал, з яким за честь вважають привітатися і спогадуватися інші генерали країн НАТО, бо він єдиний генерал, який лупить росіян. Як би там не було, я маю на увазі, ну головко. Я зараз не хочу принизити інших бойових генералів, які в нас є, і ми знаємо, це нормальні люди. Але я ще раз наголошую. Тобто, це зробити на сайті сказати, що він разом з російським керівником генштабу з Герасімовим об'єдинився колаборація проти Пригожина. Слухайте. Альона, я не можу це не сказати, і я це скористаючись нагодою, сказав. І нехай малюк працює відпрацьовує довіру пане Ігоре, Так же сталося, що в мене є е, окрема інша тема про е, е, генерала головнокомандуючого Валерія Залужного. Я в принципі вас ну вам дякую за те, що ви підняли і, і цей приклад. Просто я я її не дивлюся, я б це напевно не побачила, якби не підказав там хтось із наших глядачів. Але що я все ж таки побачила? Є два рейтинги, які нещодавно вийшли. Одні рейтинги Ритинги це закриті цифри, які були зроблені на замовлення офісу президента. Вони заміряють, хто там зараз в нас в топі, і другі рейтинги. Це Київський інститут соціології. Він е, питав в українців: е, хто з політичних лідерів викликає найбільшу довіру? Що важливо, ми маємо розуміти, що ну, політики це політики, але тим не менше, на першому місці опинився президент України Володимир Зеленський. Це те, що я називаю ну. Ясно, немає сумніву. Рівно на другому місці, на жаль, залужний. Далі йде притулок, Кличко, там є в цьому ж рейтингу і Порошенко, але по ним всім питань немає. Вони політики на другому місці залужний, залужний, який не дає інтерв'ю, який не ходить ніякими закордонними мас-медіа. Було три інтерв'ю: одне у Дмитра Комарова, це єдине велике до роковин повномасштабного вторгнення. Два друковані. Тобто, ми його не чуємо не бачимо. Мікроінтерв'ю були до повномасштабного вторгнення. Як ви гадаєте, що означає? Друге місце в рейтингу, і чи якраз це може бути теж фактором оцих ревнощів? Я не дуже схильна довіряти там, німецькому білд, тому що це жовта преса. Але я знаю, що просто так на рівному місці чутки не народжуються. То, власне, наскільки наш головнокомандуючий зараз під, під ударом і під ризиком? Ну, давайте так, іде війна в залужний воює. Він бойовий генерал, в нього в голові стратегія, плани, наступ, контрнаступ, звільнення Крим, там Херсон, атомна електростанція, Господи Боже, мій кордони, Північні, Лукашенко, Путін і вся остальна ця шобла. От він не займається політикою. Чому вони його пхають? Вони його пхають, тому що в них нема варіанта, бо їм придеться тоді пхати когось іншого, і хтось інший буде на другому місці. Показати, що в нас е Україна це країна одного героя, тобто того, який збирає оплески, вони не можуть, бо тоді люди скажуть, та ну у вас виклони. А чого ви залужного не включили? Розумієте, да? тому вони його включили. Питання ревності, так, це питання ревності. Питання того, що генерал Залужний і генерал Сирський сказали, що будемо тримати Бахмут, і якщо, не дай Бог, не втримаємо, то ж потім вже ж на них всіх собак повісять. Пам'ятаєте, я говорив? Нам ще будуть накидувати, що ми вояки не так воювали, що ми погано воювали, розумієте? Але для мене особисто, якщо говорити з точки зору, я не політехтолог, я ж тільки вчуся. Ну, правда, війна трошки мене ту учобу мені перебила. От, але тим не менше, навіть всіх моїх знань достатньо для того, щоб зрозуміти, що це є страх. Так, поки ми воюємо, вони вже думають про вибори. І вони розуміють. І в той день, як закінчиться воєнний стан нашою перемогою, всі лаври вони що думають, що вони зберуть. Ні, їм будуть задавати запитання: розмінований Чонгар, Антонівський міст, окупація Херсона, відведення 4-ї бригади Нацгвардії з Гостоміля, підготовка Києва до здачі. Відведення частини Збройних сил України, розформування танкового батальйону на півночі, який мав прикривати саме північні рубежі і в тому числі Київ. Розумієте? Їх зразу почнуть питатися. І коли всі засоби масової інформації відкриються, наші люди офігіють від тих запитань. Тобто відповіді там не буде, повірте мені. От де баканов? Ви почули відповідь? Ні, ви почули все, що угодно, крім того, Баканов, Розумієте? І аналогічна буде історія. І вони це розуміють. Придбати залужного вони не зможуть. Він генерал бойовий, він не, не продасться. Ну, тобто, він не піде, він не очолий список президентської кампанії. Він не очолить список умовної партії Слуга народу. Він взагалі може не піти нікуди. Оце що він може зробити. Ну тобто, я це допускаю. Він може сказати, знаєте, що? Я військовий. Ви тут політики, ви займаєтесь. Я от буду вам зараз готувати можливий напад там росіянців, ще один якийсь там може вони там готують. Або ми там Кремль не допалили. Підемо допалювати Кремль. Ще раз наголошую: він може взагалі не, не дивитися в сторону політики, і таке може відбутися. Але ж свято місто пусто не буває, тому на його місце будуть готувати іншого бойового генерала. А іншого бойового генерала може предоставити нам, ну, наприклад, там главна маша країни, який її називає. 에, пан Чорновіл, от так. Ну, це бойовий генерал Буданов. який. Так, на... Дайте тоді я скажу, що ми дізналися буквально вчора, що Кирил Буданов генерал, який особисто брав участь у звільненні одного із селищ в Харківській області. Я хочу сказати, що це прям вау. Мені подобається, що наші генерали вони не кабінетні, так, те, що називається. Але у той же час я розумію, що коли ти керівник гурмо. То ти вже маєш сидіти на попі рівно. Це перша історія. Друга історія. Я знаю мега-генерала, мега, який знаходиться в Генштабі, який отак по праву руку від залужного, і який теж ходив на деокупацію Харківської області. Але ніхто не знає його прізвища. Про це ніде не написано, і про це ніколи ніхто нікому не розкаже, тому що він ризикував своїм життям і він пішов не в ім'я слави, а в ім'я захисту наших територій. Тому абсолютно ви праві, коли кажете, що да, скоріше за все і можна такий варіант розглядати. Дивіться, Буданов спецназор це правда. Я не буду тут зараз говорити щось погане в тому контексті, що він спецназівець і він заточений під під під, під спецназ. Який він керівник? Справа вагнерівців, атака на острів Зміїний з загиблими нашими солдатами, безполково атака. Це все до нього, як до керівника. Потім спитаємо. По вагнерівцям е, спитає слідчий, по острову Зміїний теж спитає інший слідчий. Ну суть не в тому. Який він спецназівець? він хороший спецназівець. Який керівник? Я вже сказав. Але таких генералів бойових в нас дуже багато. О, будь, будь ласка, герой України, Ніколюк. Це взяв гранатомет, пішов підбив російський танк на Чернігівщині. Ну, то чим не генерал? Бойовий генерал. Слухайте, в нас Україна сьогодні це країна героїв. Ще раз наголошую слово, це країна героїв. Не одного двох, яких нам ліпить єдиний марафон. В нас багато героїв. І ще друга теза не кожен хороший боксер може бути хорошим тренером. Так, це правда. Так і теж може бути. І не кожен боксер хоче бути тренером. Тому питання: кого нам готує Офіс президента як альтернативу залужному? Якщо залужний скаже, що він іде в політику, я думаю, що кого б вони не готували, все рівно буде штанга. Ну просто ну, того, що от так. От. Не знаю, можливо, або повісять на залужного все. Мог було то, Антонівський міст, і Чонгар, і аеропорт Гостомельський, і все повісять. Всі, е, всі єрмаковські домовленості, вони повісять тоді на залужного. Тоді можливо, але я думаю, що це навіть теж не спрацює. Ви розумієте, питання стоїть, в чому? Хто буде приймати парад побіди? Да? По техніки має приймати Резніко. ну після ЄС по 17. Не знаю. Ну, ви розумієте, ну міністр оборони. Ну ми ж пам'ятаємо. Ну парад, Ну хто доповідає верховному? Ну міністр оборони. Розумієте, все рівно авторитет залужно, ну збити. Ну не знаю, який би за шпар йому не придумали. Я не вірю в це. Ще раз наголошую. Довіра до нього є у всіх, навіть в тих, які там десь провинилися військові. Ще раз наголошую. Вони можуть. Гнати на найближчих командирів, але вони ніколи не скажуть, що залужний десь якийсь не, не, не так е, дав наказ, якийсь там і так далі. Тому це колосальна довіра. Вона зароблена кров'ю і потом солдат. Все що би вони не видумали, в них не вийде. Але зараз раз наложу, залужний він не він політик, він навіть себе не позиціонує. І він і чим більше він цього про політику не каже. То тим більше в нього буде рейтинг до, до того моменту, а далі він має приймати рішення. Тут ж питання не тільки в самому залужному, ви ж розумієте, що слуга народу, як би там не міряли вони свої рейтинги. Слуга народу це політичний труп. Повірте мені, так я думаю, що партія президента імені Зеленського зробить якийсь ребрендінг. Єрмак вибере якихось нових нових ліц, вот, і так далі. Але ж треба ж буде з кимось робити коаліцію. І тепер питання: а з ким? Хто ще може підсилити настільки? Якщо ми подивимося на ті рейтинги, я ж пам'ятаю рейтинги політичних сил. Тобто коаліція на п'ятерих, ну я вже це бачив, воно не літає, Значить, треба робити. Ну хоча б на, на двох. Бо вже на трьох теж фігово. А на двох, типа, якби да. І вони, можливо, собі плекають якусь надію. Хоча я маю великі сумніви, ну що це в них вийде. Дискредитувати заложного не вийде. Ну не знаю, що, що має статися. Ну я не знаю такого. От а е, підтягнути його під себе, підняти він генерал. Так сьогодні, звичайно, це війна. В нього є верховний головнокомандувач. Він буде виконувати всі накази, які йому скажуть. Ну це я розумію. Ну тому що є, є верховний. Хоча верховну, ну, але коли політики починають керувати вояками, це дуже фігова історія. Ну ми бачимо цю фігову історію на, на прикладі Путіна. Ну, коли потім почав розповідати, скажімо так, своїм воякам, що треба Київ за три дня, то вийшло мережа ресторанів за обі щеки, Як я вже неодноразово про це говорив, у вас легендарний Вий... заклад. Так. так, тому така історія. І ще раз наголошую: ну мені все-таки на моє глибоке переконання залужний зараз знаходиться на своєму місці. Як би там не було довіра до нього колосальна. Я навіть іноді буваю там. Я ж бачу, де політики дуже вміло і тонко юзають нас вояк. Я все бачу, я ж сам політик, я ж знаю, як це робиться. Я це все я це все проживав, я це все бачив. І зараз бачу, як вони намагаються тими чи іншими речами юзанути залужну. Ну, щоб він вийшов, сказав, що разом з Льошою Резніковим, не трогайте Льошу Резнікова, Льоша хороший, або щоб він вийшов там з Резніковим і сказав: нам поки мобілізація не треба. В нас достатньо людей у вересні місяці, коли росіянці мобілізовувалися, або ще там от треба закон, бо треба навести порядок, щоб не відступали. Да? Тобто, я ж розумію. Що це називається, ну, хай там, Федорович, не обіжайся на мене, але це називається, вони десь там юзають. Да? Вони намагаються під'юзнути, але навіть це не збиває довіри до залужного. Бо він, можливо, говорить, що треба навести лад, щоб не відступали, він має на увазі одне. А те, що нам слуги голоснули, так це ж зовсім інше. Розумієте, да? тому в цьому контексті, ну, я погоджуюсь, що якщо ми говоримо про воєнний стан і потрібно ужесточити. Міри покарання, то її треба ужесточати для всіх, а не тільки для воєн. Усе тоді буде справедливо. Ну але це треба було ще озвучити. Ну що, ми подивилися, ми зробили свої висновки. Ми побачили імпотентність наших силовиків, які навіть не збираються. Ну до сьогоднішнього дня вже цей ролик я монтую, і фактично ніхто не реагує на той сюжет, який винирнув, скажімо так, в Ютуб каналі. Чесно кажучи, мене це, ну, мене це не то, що злить і, і бісить. Ну я дивлюся, як просирають мою Україну. Але, попри всі негаразди, ми все рівно ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!